Слава Україні, шановні друзі! Вітаємо вас сьогодні у Палаці спорту Галичина. Третій тур. Розповідати про те, які новини зі Стельмах, номер третій від позиції. Чемпіонат завершив колектив. Зараз удар по воротах, який хороший. На Авенгі навіть не було серед переліку. Момент, який найгірший за підсумками регулярки, розіграють між собою єдину путівку до наступного сезону мастера IT ліги, скажімо так. Олексій пробиває невдало. Черкавський м'яко Більше підопічні Євгена Москвіна поки не грали. Удар по воротах! Забиває Венга. Петлак голом відзначається. На шостій хвилині протистояння забиває Зиновій Петлак. По суті, ось цьому от взяттю. Івашко, Івашко на ударній позиції. Івашко! Не вдалося його втримати Дудашу. І в цьому зимовому сезоні щільність цих матчів і ліг, і всього іншого дуже і дуже висока. Власне, тому організатором якраз і було розроблено формат, що час від часу міни ще. Власне, через це Танський простріл. Танський зараз! Ну, реалізовує цю нагоду, просто немов насіння лузає. Віталій Танський. 2-1 рахунок у зустрічі. Павлів. Дудаш, Дудаш пробиває, Дудаш. Петлак розігрує м'яча. Дудаш пробиває. Хороший сейв від... Удар по воротах від Івашка. Шановні друзі, повертаємося до Палацу спорту. Четвертий Роман Павцов, п'ятий Мар'ян Рошак, перший Антон Оришкевич, номер 13 Степ. На професійному рівні у Кубку України з футзалу у складі Альянсу Василь Максимів якраз свій продовжує свої виступи у Кубку України, не будучи при тому представлений цей клуб.
Івашко, вихід віч-навіч, Івашко! Ну навіщо ж так? Дудаш. Свого опонента команду Ономас. Це відбулося в рамках Select Суперліги Львівщини. Дудаш. Удар по воротах від нього, рикошет і 2-2 рахунок у грі. Закусився. Простріл. Порожні ворота зараз і все-таки забиває Лапшій. 3-2 рахунок у грі. Дуже і дуже швидко у нас все з ніг на голову перевертається. Команда Leobit попереду. Івашко, Івашко! Ох, який м'яч зараз літає. 3-3. Рахунок у цій зустрічі стає. Дубль від Богдана Івашка. Не дивно, що орієнтується. Прихоплення. Горілко! Який м'яч зараз залітає. Рахунок у зустрічі 4-3 стає. Удар по воротах не влучає. Цього не сталося. Горілко, як же класно зараз проходить Олексіво. Горілко! Танський. Відновлюється гра. Передачу дає Танський. Павлю. Порожні ворота і 5-3. Рахунок у цій дуелі стає.